Привіт! Мене звати Катерина, я психологиня, член Національної асоціації психологів, консультую онлайн в методі позитивної психотерапії. І як сказав засновник цього методу Пезешкіан, людина приносить з собою не тільки проблему, але й здатність її вирішити, в що я безумовно вірю. Я працюю з такими запитами, як самооцінка, питання вибору, взаємовідносини, самореалізація, екзистенційні питання, питання самотності. І в своїй роботі я надаю перевагу таким цінностям, не тільки в роботі, але й в побуті, як чесність, відвертість, щирість, свобода, комфорт, безпека. І, звичайно, як психолог я притримуюсь конфіденційності, питання етики і намагаюся створити безпечний, теплий простір, де клієнтові буде зручно розвиватися в своєму темпі. Тож я запрошую вас до себе у віртуальний кабінет. Якщо вам відгукується те, про що я говорю, буду рада вас бачити.